Камера мотор.
Боже мой, яке кончене.
Язик заплікається немножко.
Ага, все, я їй подобаюсь. Там вже все, павліний хвост розпушив там.
У мене бивший чоловік, то він не хотів йти в армію. Типа як сім'я ухилянтів.
А ти вже всіх на уші поставив, бо де твоя сестра?
Я вирішила піти БПЛАшницею. <laughs> Я боюсь висоти дуже.
Все, тік-ток війська там, і ще якась бредятина.
Угу. Штурмують ширинки там.
А ти піди сюди, посидь теж так.
40-50 плюс, це починається, знаєте, курку яйця не вчать.
Тому треба на них ядерну бомбу скинути <laughs> і все.
Як ви потрапили в 68-му бригаду?
Мене звати Яна, мені 23 роки. Попала я в цю бригаду. Вообще випадково. Я була в декреті, потім працювала на бойні, на скотобойні. У мене бивший чоловік, то він не хотів йти в армію. Ну, якось стало неудобно, типу, всі йдуть, а, типа, як сім'я ухилянтів. <laughs> Поэтому подумала, що я можу пользу принести, то і прийшла сюди. Просто далі відношення, і я вирішила піти БПЛАшницею. Хоча я взагалі не знала, що це таке. У мене був вибір між поварихою і БПЛАшницею. І я сюди таки попала. І приношу пользу.
Я Настя, мені 23 роки. Я навчалася в військовому інституті телекомунікації та інформатизації імені Героїв Крут в Києві. По розподілу попала в 3-ю окрему бригаду зв'язку. А коли сестра пішла служити, я подумала, а що вона буде тут одна робити, і перевелася до неї. Ми дуже з нею посварилися, навіть не спілкувалися, бо я пам'ятаю, ти пам'ятаєш, як ми сиділи на кухні, я казала їй, якщо хочеш іти служити, пішли до мене в частину. Ну, без проблем, пішли, підпишемо контракт, тобі будеш служити. Ні, я не хочу, я не піду.
Я не хотіла йти.
Через 2 місяці потрапляє вона в учебку і тільки тоді дзвонить, каже, ну і все, я в учебці.
Родина поставилась дуже плохо. Я думала, що мене моя старша сестра приб'є, якщо побачить. Я сказала, що я знайшла нову роботу і їду в командировку. А в итоге я вже сиділа 2 чи 3 неділі в Луганському воєнкоматі і вже готувалась до відправки. В неї була ну, частина не бойова, тилова. Я не хотіла туди йти. Ну, то, що папери оце перебирати, це не моє. Це взагалі не моє. Я такий вспильчивий чоловік, що, ну, ні. А тут от именно, ну, знаєте, як знайшла себе. Ось. Тому, ну, я довольна.
Так.
А Настіна нервна система не дуже. <laughs>
Як проходить один службовий день?
Ну, наприклад, приїжджаємо, да, змінюємо там хлопців, приїжджаємо, вони нам передають інформацію, там, де літаємо, які цілі треба дивитись, там щось таке. Там 20 хвилин збираємося, розставляємось і починаємо вилітати. На мавіках літаємо. Або матраси, там 30-ті. Літаємо ми по черзі, у нас дві позиції, і літаємо ми по черзі. Там один взлетів, второй сел. І там, наприклад, ну, кожен рішає, скільки там, 8 годин буде літати там людина чи этот, ну, з напарником. Двоє суток сидимо на позиції, потім, якщо все добре, нас міняють.
Ну, <clears throat> я офіцер штабу артилерійського дивізіону. Займаюся підготовкою документів, БРки, облік особового складу і пішло-поїхало. Я приїжджаю на роботу о 8 годині, підготовлюю всі документи, всі БРки, мені скидає черговий, хто виїжджає, коли, о котрій, я це вношу в БРки, розпечатую, ну я не знаю, ну як ще пояснити. Займаюся бумажною роботою. Треба бути уважним, дуже уважним, особливо до людей, яких ти вносиш пофамільно, бо тільки одна буква там міняється і все, це вже інша фамілія, це вже людина означає, що не отримає виплат, а до нас вже будуть питання, а чого, а що це за людина, а як, а де, а що.
Ну, я бумажкой никогда б не занялась, потому что это, ну,
Ну, і як вам?
это дуже ответственная работа. Ну, у меня ответственная работа, но с бумажками это тоже. Где-то что-то не так, то.
Як служба разом вплинула на ваші стосунки?
Ну, це треба в тебе питати.
Сестрі я не скажу, що я за неї, да, там дуже хвилююсь, ну, я така, не дуже таке я говорю. От, наприклад, хлопці знають, що от там якщо якийсь обстріл у них там, чи ще щось, чи каби летять, чи, ну, я бачу, наприклад, в групі, то, ну, мене ж трохи труханить починає, бо, ну, вона там одна, якби. Якщо я зі своїми побратимами вже скільки, і, типа, ну, ми там друг за дружкою, а там вона, ну, считай, одна, можна сказати. То, ну, я за неї дуже хвилююсь.
В мене не змінилося до неї відношення. Взагалі, вона як була моєю молодшою сестрою, так і залишилася. Коли хочеться дати піночка під зад, коли хочеться насваритись на неї, коли хочеться обняти, поцілувати, подивитися якийсь фільмець.
Ну, відчуття до неї і почуття не змінилися.
Ні, мене так само. Просто, мабуть, даже.
Просто вона дуже така закрита, вона більш закрита, вона не показує своїх справжніх емоцій, вона така. Ну, але от все одно вона для мене найрідніша. Ну, кожен її виїзд, вона про це не знає, може здогадується, але кожен її виїзд – це просто крик душі, скажімо так. Дуже переживаєш, особливо коли хтось не бере слухавку і не відповідає на повідомлення. Потім, ой, я не бачила, а ти вже всіх на уші поставив, бо де твоя сестра?
То це таке.
Коли вона особливо на позиції, то <laughs> я і не хочу уходити з роботи, мене вже начальник штабу виганяє, все, іди. Я кажу, ні, я ще буду дивитися, <laughs> щоб там все було нормально. Я їй завжди кажу, не дай Бог з тобою щось случиться, я тобі голову відкручу.
І все, це лучша мотивація — вернутися домой. <laughs>
<laughs> Щоб сестра другий раз не грохнула.
Да.
Які плюси і мінуси у служби в чоловічому колективі?
Знаєте, я вам скажу, ні, ну плюси, ну, наприклад, в мене хлопці, ну, вони підтримують там, ну, нема такого. А є, ну, такі, що плітки, наприклад, розпускають гірше, ніж дівчата, то капець. Ну, в мене, ну, поки я мінусів не бачу. Да, сваримось інколи, ну, це таке, це по мелочі. А так все добре.
Ну, це, напевно, в залежності, в який колектив попадеш, от які люди тебе будуть оточувати. Ну, плюси, в чому плюси? Те, що є чоловіча сила, те, що ти не можеш зробити, тобі допоможе чоловік. І коли треба допомога, завжди допоможуть. Нема такого, що тобі там щось треба, і вони сказали, ні, все, бо я так хочу. Бо є такі чоловіки, які думають, а, жінки в армії не потрібні, а, та що ти там робиш? Ну, в такому плані. Але ви не подумайте, в мене підрозділ <laughs> дуже гарний.
40-50 плюс, це починається, знаєте, ти реально більше знаєш, приходить людина, наприклад, 40 плюс, вона нічого ще не знає. І це починається: ой, курку яйця не вчать. Ну, є таке, але не з усіма. Це так, знаєте, із 100% процента 2. Ну, в мене таке. А так, в основному всі розуміють, там, ну, розуміють, що, ну, він нічого не знає, хоч він старший, але він нічого не знає, що я можу його чомусь навчити. Типу, досвід на бойні, да, допоміг. Ну, во-первых, що там колектив такий, знаєте, як в армії. Типа, ну, і навчив, типа, як в мужському колективі бути, і, ну, як себе поводить в стресовій ситуації, там теж такого добра, типа, хватало. Тому дуже допомогло. Ну, я скажу про свій підрозділ.
Я з ними знайшла общий язик, це, я не знаю, по щелчку просто. Ну, все, ну, вони розуміють там, і коли тобі важко, там, наприклад, от ти сидиш, літаєш, ти вже засипаєш, от реально, ну, просто вирубаєшся. І, ну, наприклад, ще не время тебя менять, да? Ну, і вони прийдуть, і поможуть, і поміняють, і самі політають там, і, ну, ніяких ні мінусів, ні стереотипів, що, ну, вони не поймуть, будуть наїжджати, такого нема. В них нема такого, що ой, та ти дівчинка, ти нічого не можеш. Ні, такого теж в них нема. Якщо я знала, що буде так, ну, раніше знала, що буде так все, типу, зашибісь, я б раніше пішла в армію, чесно. Ну, не пішла.
Що хочеться змінити для жінок в ЗСУ?
Чесно, перше, от коли я проходила САТВОЗ, це дати, наприклад, не в штаб жіночу форму, а бойовим дівчатам жіночу форму дати, а не то, щоб, ну, їм давали мужську, не по розміру, оце все, а на штабі, оказується, є жіноча форма. А ми навіть про таку, наприклад, от скільки я проходила САТВОЗ, там дівчат скільки от, ішли, ну, бойові бригади, там, ну, і ми ходили в чому попало, <laughs> чесно.
Об'ясні.
Ну, якби, це військова форма, да, но це хлопчача, не по розміру, ну, типа, перше, це таке. Наприклад, мені повезло, да, до мене тут з поніманням обращаються. А в некоторих підрозділах, там, частинах, то я слухала, ну, багато дівчат хочуть перевестись, бо, ну, щоб якби ставились з розумінням теж, а не так, знаєте, як кажуть, комбатська ширинка там чи ще щось.
Просто в цивільних людей, ну, я зараз не кажу про військових, бо ми багато вже поговорили на цю тему, а от цивільні, от якщо навіть ти в інтернет заходиш, дивишся, відео виставила дівчинка військова, і цивільні одразу починають: о, тік-ток війська там, і ще якась бредятина.
Угу. Штурмують ширинки, там щось таке.
От. І ти думаєш, ну а піди ти сидиш, пишеш собі вдома в теплі, в тебе завжди, ти знаєш, що буде завтра, а ти піди сюди, посидь теж так, познімай тіктоки. Ну, теж ж якось неправильне відношення. Думаю, що це треба міняти отут, оці стереотипи про жінок.
Ну, да, ще якщо, ну, зараз жінка може виконувати таку роботу, що, ну, реально наравні з чоловіком. Ну, як не крути. А всі думають, та, що вона може там зробити, що вона може там зробити. Багато чого.
Підказки для дівчат, які планують долучитись до війська.
Підказки. Відокремити свої кордони. От є просто чоловіки, з якими ти нормально спілкуєшся, там десь улибнулась, десь щось, і вони вже думають, ага, все, я їй подобаюсь, там вже все, павліний хвост розпушив, там цей. І іноді перебарщують. А коли ти їм відмовляєш і кажеш, я просто з тобою нормально спілкуюся, то вони вже ображаються. Ага, та ти що ти мені улибалася? Я кажу, так я ж з тобою нормально просто спілкувалася. Це не було щось там, типу, таке велике, вісоме. Це для мене нічого не означає, для тебе не повинно нічого означати. От треба ізначально виставляти свої кордони.
Ну і ще показувати, що ти не прийшла сюди, ой, ну хлопці поможуть, там все будуть робити за мене.
Так.
Ні, ти должна знати свою роботу, ти повинна її виконувати. Ну, я виконую наравні. Ну, нема такого, що ой, ну я дівчинка, я політаю там 6 годин, а ти там 12. Ні. Ну, я теж розумію, от, ну, бували такі, що і вольні приїжджали хлопці на позицію там, і это, ну, і помагала там, і, ну, і надо буде, буду літати. Ну, тут нічого страшного нема. І все.
Головне, якщо є бажання, то треба цим користуватися.
Ну, і, звісно, якщо ти знаєш, що ти принесеш пользу тут, то чого б і ні.
Да. Є мотивація якась, є бажання, йди, не бійся. В бойових, от, та.
Головне вивести на характері.
Головне поставити себе правильно в підрозділі. Стресостійкість, емоційна стійкість.
Так, да. Щоб, знаєте, от, ну, щось сталося, ти не сразу в панічку і в угол забилась, типу, ні, а типу, ну, ти чітко розуміла, що ага, ну, в такій стресовій ситуації я буду точно знати, що мені робити, а не буду тільки тягарем.
Це, напевно, найважливіше, щоб була стресостійкість.
Ну, характер теж такий, щоб тебе не прижали.
Ну, та, бойовий. Бойовий, так скажемо.
За що ви ніколи не зможете пробачити росіян?
Я як мама за дітей, ну, це, ну, просто. Особливо, як це починалось, Буча, це, що, ну, там насилля, це, ну, для мене це, ну, така ненависть, що, не знаю, блін, по кусочку готова отрізати від того чоловіка, що зробив, наприклад, з тою дитиною.
Не можемо пробачити, стільки хлопців загинуло зараз на передовій, стільки молодих хлопців, яких не було ще ні сім'ї, ні дітей, 20-річні хлопці, які віддали своє життя за цю землю. Не можемо пробачити за дітей, які вбила Росія.
Які ще могли жити і жити. І я знаю, що в мене племянниці такі також віку, як от я читаю новини, там дитина загинула, там дитина. У мене племянниці, я не знаю, що якщо з ними, не дай Бог, щось станеться, це на дерево хочеться залізти, повіситися. Ну я не знаю, як це пояснити. За зруйновані міста, те, що скільки там було нажито, скільки люди відстраювалися, відбудовувалися для своєї рідні, для своїх дітей, і все зруйновано вщент. Ну, це просто катастрофа. І кожен день, знову ж таки, на сьогоднішній день обстрілюються міста, скільки гине людей. Ну, а за що? За те, що ми розмовляємо українською мовою, ми хочемо бути
Вільні.
вільною державою, своїми законами, своїми правилами. То я вважаю, що це несправедливо. Тому треба на них ядерну бомбу скинути <laughs> і все.
Про що мрієте після закінчення війни?
Ой, собака. Оно, не, реально, дуже красива собака, посмотрите.
О, хаски! Іди сюди.
Привет! Ти такий красунчик, такий прибіжався.
А ти чий?
Ти чий? Ось все, перша моя мрія, хочу собаку собі.
Тільки не хаски.
Ні, я хочу стафа. Щоб всі хлопці з полону повернулись після війни. Бо я так розумію, що на протяжении війни все одно їх всіх не віддадуть. Тіла, щоб матерям, ну, загибших пооддавали. Чи хоч щоб вони зайшли на ті території і могли це забрати. Щоб ну, після війни, щоб побистрей і діти, і дорослі забули, що, ну, що таке було, що перестали боятись, там всіх десь, блін, щось хряпне, стукне, і вони вже а, все, що там летить. Ну, щоб не було такого. Щоб як раніше жили.
Це, мабуть, таке дитяче, але я пам'ятаю, як перед війною, ще в 13-14 році, останній день міста проводився в Дніпрі з фєєрверками там цей. І Новий рік, оце що перед забороною використовувати. О, я б зараз побачила, подивилась на феєрверк такий, як в Дніпрі був раніше.
Хочеш, я тобі касету в честь этого?
<laughs> Ні.
Фейерверк!
Ні, такі красиві салюти, щоб були, щоб діти знову сміялися і взагалі не думали, що таке війна. Не хочеться, щоб це повторювалося більше. Тому треба їх дожати, щоб їх всіх повинищувати.
Отаке.
У Турцію.
Та яку Турцію?
Турцію їдемо.
Та яка Турція? В Іспанію.
Ні, ну я ще б. А, у Іспанію все. Поїдемо в Іспанію.
Боже.
Но будем ехать, бо я боюсь летать. Я не знаю.
Так можна там їхати.
Ну все, поедем, значит.
В Іспанію.
Да, <laughs> я боюсь висоти дуже.
Так. Вона як подзвонила перший раз, каже, може цей, накопимо денег та й в Турцію слітаємо. Кажу, так там тільки літати можна, там їхати не можна. Ну, типу, маршрутки нема, щоб ти сіла і поїхала. Вона така, блін, я боюсь літати. Я кажу, Яна, і я боюсь літати. Вона така, ну нічого, ти зі мною, так що вместе, якщо що, розіб'ємось, нормально. Я кажу, чуєш?
Зато вдвоєм.
Ні-ні-ні, літи сама. Я ще пожити хочу.